Чи не щодня центральні засоби масової інформації повідомляють, що те чи інше місто України стоїть на порозі відключення від центрального теплопостачання за борги або вже відключене від тепла, бо підприємство, яке надає послуги, заборгувало за спожитий газ. Враховуючи значну заборгованість жителів Коростеня за комунальні послуги, нам теж є чого боятися. Скажіть, будь ласка, якщо раптом станеться і наше місто відключить від теплопостачання за борги, що будете робити у такому випадку?
Ой, я даже не знаю. Это будет ужас, потому что у меня маленький ребенок, то плохо будет.
Даже не знаю. Вовремя оплачивать надо, да не отключить. Так считаю.
Ну, мабуть, е, своїми силами буде відновляти <laughs> своє опалення. Ну, звичайно, мабуть, що треба, щоб держава і наші, наша влада якось цьому сприяла.
Ой, я не знаю даже что. Ждать будем, наверное. <laughs> А куда ж звонить, не, не знаю.
А як це так відключать?
Да.
Ми платимо. Та хай якісь мери приймають, що вони не платять по десять тисяч да по все. Чому мери не приймають оцих боржників, що не платять? Я стара, інвалід, і я плачу кожен місяць, я не доїдаю.
А що ми можемо зробити? Що ми можемо зробити? Будемо дрова, дровами будемо топити.
Ми платимо, частина людей не платить. Будемо своє ставити.
А взагалі?
А ми до печки поставимо і будемо дим пускати на весь город.
А якщо я плачу постійно і мене відключать теж? Ну, не знаю.
Що робити? Я не знаю, що робити. Треба, потрібно, мабуть, вчасно платити за тепло.
Ну, я думаю, что каждый человек же будет по-разному на это реагировать. Кто-то переселится в дома и будут топить печку, а кто-то, не знаю, может быть, и летальные исходы будут, потому что, ну, ну а что людям делать? Не платят, не знаю, почему не платят, очень дорого для людей, для пенсионеров очень, ну, не знаю почему. Что будут делать? Беда будет, беда будет.
Аби у розпал морозів коростенці не залишилися без тепла, міська влада неодноразово зверталась до мешканців міста з проханням розрахуватися з боргами за послуги із теплопостачання. Та, як кажуть, а віз і нині там. Що ж має робити влада, на думку городян?
Вся беда-то в том, что слишком вздули тарифы. Вот если бы тарифы трохи снизили или хотя бы э, льготы вот тому, кому положено, давали.
А при чому влада, якщо людям е, не платять гроші, люди не роблять, нема за що, може ж таке бути. Я пенсіонер, я, допустимо, сьогодні отримав пенсію, я розчитаюсь за тепло, за ці всі комунальні послуги. А люди, які не працюють, Де ж вони візьмуть ті кошти? Хай міська влада теж, ну, якісь місця робочі дають, хай строять, хай що то сидить, склавши руки, теж не можна.
Що, що міська влада може зробити, як люди не платять? Як людей навіть може і нема.
Були робочі місця, да.
Були б робочі місця, були б пенсії, такі, як є у правительства, нас пенсії, то ми б не були б боргов, не мали б.
Заробляли люди нормально.
А так у нас борги, звісно, що борги.
Я не знаю, если у человека не получается выплачивать, ну, надо какие-то льготы делать.
Ну, я думаю, что индивидуально надо подходить к каждому жителю, и, и надо индивидуально посмотреть доходы, вот, чтобы люди все-таки платили, и- но есть же такие ситуации, что, ну, действительно серьезное положение людей, и просто не могут люди заплатить.
На сьогоднішній день борги населення за спожите тепло в Коростені вираховуються мільйонами. І якщо раптом нас відключать від тепла, в першу чергу постраждають ті, хто вчасно сплачує всі комунальні послуги, тобто ми з вами. А взагалі, як слід боротися, на ваш погляд, з тими людьми, хто заборгував за, саме за спожите тепло?
Ну, я думаю, звичайно, що люди е, дум, треба, що потрібно, щоб платили. Звичайно ж, зарплату всі отримують, хоч би якусь частину, то треба то виплачувати, тому що підприємство теж не, не може бути за свої кошти, ну, потреби людей, якби то відновлювати.
Ну, на, треба, щоб якось виплачували, хоч, ну, частково там, я знаю.
Ну, наверное, как-то м, долги наз- забирать у них как-то, я не знаю, что-то звонить. Ну, как-то пытаться через суд, наверное, чтобы отдавали долги, потому что другие же люди страдают.
Ну, <laughs> надо, как говорят, ра- идти и договариваться, чтобы постепенно погашать, и все. Другого выхода нет, я считаю.
Треба підходити. Нормально підходити до кожної ситуації окремо. У кого гроші є на книжці, у кого є діти, кому уменьшить площадь.
А це вже треба дивитися. Чому? Якщо він пропиває, то, звісно, вплоть до того, що примусово. А якщо нема за що? Діти маленькі, то ви ж підіть на базар зараз, оці ботиночки на дитя коштують які гроші. Це оця куртка, що моєї, мабуть, половину пенсії. Ну так дивитися ж треба. Не можна ж по одну гребінку всіх стригти.
Ну, що з ними потрібно робити? Ну, якось треба їх притягувати до відповідальності, мабуть. Подавати, може, до суду на них.
<laughs> Як з боржниками боротися? Відключати їх, чи я знаю, як з ними боротися. Що з ними робити?
Совість треба, щоб мали.
Хто багатий, той, той менше платить за це саме, за спожите тепло.
Всі бідніші платять, а багаті не платять за спожите тепло. Так виходить.
Значит, они должны отключать боржників.
Я отримала ту нещасну пенсію, спочатку йду розчитуюсь з государством, а тоді ділю ті копійки на кучки.
Да, и отдала. Да, да, да.
Ну, тоже подходить очень индивидуально, очень осторожно, потому что перед нами человеческая жизнь, человеческие судьбы, дети, старики. То есть очень индивидуально. Но что делать? Что-то надо делать, конечно, но, но только очень осторожно, потому что самое дорогое, что есть, и самое дешевое, это человеческая жизнь у нас, понимаете, сейчас.
Думки коростенців, хто винен і що робити, розділилися. І чіткого рецепту, як вийти з цього положення, як ми бачимо, немає. Але всі ми стали заручниками ситуації, що склалася.